Усім мої вітанечка, з вами Дмитро Бікмаєв і це ранкова йога. Буду потрохи налаштовувати свій канал на те, щоб кожного ранку надавати йогу. Ну як кожного ранку? Я буду записувати за день і буду одразу викладати на наступний день. Ця практика я одразу викладу, але якщо ви вже побачили, зробіть її краще зраночку, тому що я буду записувати саме свою йогу для того, як я прокидаюся, як я її роблю, для того, щоб ви розуміли, що я себе не рву зранку. Це для того, щоб прокинутися. І ми починаємо з дихальної практики, цикл вакуум, класика, я її дуже часто роблю. Працюємо ми тільки животом, плечі не підіймаємо, ми намагаємося розслабити плечі і працювати тільки животом. Не робіть, щоб плечі грали. Ми активно дихаємо через ніс, якщо складно, ми вдихаємо через ніс, видихаємо через рот. Наприклад, якщо є закладеність носу, бажано видихати через рот, як я це і зроблю, тому що у мене закладеність ще не пройшла. Потім я, ми робимо видих, втягуємо живіт і тримаємо без кисню. Перше коло десять секунд, друге п'ятнадцять, третє двадцять. Плечі розслабили, сіли. Можна будь-як сісти, головне, щоб була пряма спина. І поїхали цикл. Видих, вакуум. Видих, вдих. Цикл. Видих, вакуум. Видих, вдих. Цикл. Видих, вакуум.
Вдих, вдих. Розслабилися. Дихаємо під час практики знову ж так само вдих через ніс. Якщо ви не можете повільно дихати через носа, то видихаємо через рота. Сідаємо в маласану. Глибока присядь. Ми намагаємось тримати спинку рівно. Наші лікті впираються в внутрішню частину коліна. Якщо спина не рівна, підіймаємось на носочки і тут тримаємо. І дихаємо. Вдих. Видих. Намагаємось тягнути завжди маківкою до неба. Вдих. Видих. Плечі не відпускаємо. Тримаємо їх позаду. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Ми заходимо в глибину, руки ставимо вперед. І намагаємось потягнутися вперед, витягнувши спину теж маласані. Вдих. Видих. Вдих. Коліно не закладаємо всередину. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Сідаємо коліна до грудей. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих, вирівнюємо праву ногу, ліве коліно залишається у грудині. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Сідаємо, кладемо праву ногу, ліву ногу беремо за колі... за п'яточку. Ми впираємо наше коліно, наше стегно в тулуб. Ви бачите, у мене все приклеєно тут чітко. І не відклеюючи тулуб, ми вирівнюємо ногу. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих.
Вдих, видих і вдих, і видих. Кладемо ногу за коліно. Намагаємось випрямити спину. Будь ласка, не робіть скрутку, сутулившись. Тому ви випрямили спину, якщо вона сутулиться, но руку трохи позаду, щоб спинка в попереку була рівна. І починаємо тягнути правою рукою ліве коліно назовні, на себе, направо. Якщо відчуваєте, що кут маленький, ще можете піднятись. Головне, щоб ваш поперек був прямий. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих. І видих. Зараз ми коліно знову до грудей. Тримаємо тут. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих. І видих. Ліву ногу вирівнюємо, праве коліно залишається у грудини. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих. І видих. Сідаємо. Впираємось, коліно впираємо в грудину і потрохи вирівнюємо ногу. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих. І видих. Ногу ставимо за коліно, руку ставимо назад, знову скрутка, подаємо грудину вперед, не провисаємо, подали і тримаємо. Вдих, видих, вдих, видих, Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Розкручуємось, беремось за великі пальці, ноги зігнуті, спинка рівна, лопаточки звели. Утримуючи це положення, потрохи крокуємо сідницями до піку вирівнювання ніг. Вдих. Видих. Тримаємо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Руки ставимо позаду, пальці розставляємо, щоб спинка була рівна, лопаточки звели разом. Зафіксували положення спини, не вісимо на плечах, чітко тиснемо грудину вперед, щоб у вас начебто прогнулася спинка. Лопаточки звели знову ж і підіймаємо сідничний міст, утримуючи положення спини. Дуже важливо, як я сидів, я просто таз протиснув, ноги напружені, тягнуться на себе. І тримаємо. На плечах не вісимо, тиснемо. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих. І видих. Уходимо в тюленчика на правий бік. Вдих, видих. У мене нога ліва ззаду правої п'ятки. Вдих. Таз я тисну вперед. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І видих. І вдих. Руку ставимо, знову сідничний міст. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І видих. І вдих. І видих. Ходимо на лівий бік. Тиснемо сідницю. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Вдих.
І видих. Вдих. І видих. І вдих. І видих. Сідаємо, виходимо в метелика. Знову стопи у нас можемо трохи далі тримати. Ми начебто стопи наші розвертаємо, як відкриваємо книжку. Стопа до стопи, і ми намагаємося розгорнути. Починаємо з цього положення і нахиляємось вперед з прямою спиною. Головне, ось так не сутультеся. Або якщо вже вистачає розтяжки, так і тримаємо. Потім крокуємо сідницями допереду. Можна використовувати стіночку і потім так само тягнути до себе стопи. Різниці немає. Як кому зручно. Головне пряма спина. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Розслабились. Ось така ранкова практика. Ну що, і будемо продовжувати. Гарного всім дня!